Ну, в першу чергу подякую нашим Збройним силам, подякую, хто нас обороняє, завдяки їм ми граємо в футбол. Вітаю всіх чернівцян з Днем міста. Думаю, що подарки ми будемо робити надалі такою грою, такими емоціями. Ну, по ігрі можу сказати одне, що десь, да, перший тайм взагалі рівна гра була, видно було, ну, рівна гра, рівна гра. Моменти у нас, моменти у них, але вони зробили заміни, які суттєво поміняли другий тайм. У нас нема такої можливості робити такі заміни, такі гравці ми випустили свіжих гравців, які мали зробити десь більше агресію, фланги туди перестроїлись, перебудувалися, але, ну, як кажемо, саме перед, то, що ми маємо, то маємо. Я подякував футболістам за самовіддачу, за гру. На жаль, сьогодні немає результату, я думаю, результат прийде з часом, важкий календар. Дякую хлопцям, дякую за гру, за те, що виконали установку, фактично, в принципі, зіграли десь більше, понятно, підлаштовувалися під Карпати, тому що це, це є Карпати, це і бюджет, і, і погодні умови, і різні інші моменти.